Доброго дня! Серед всіх гінекологічних діагнозів у жінок, мабуть, найбільш таким популярним діагнозом є кандидоз, або, як його деколи називають, молочниця. Згідно досить підставним думкам лікарів, навряд чи знайдеться на землі жінка, яка би хоча б раз за своє життя не стикнулася з цією проблемою. В медіапросторі, на різних форумах, будь-де тема кандидозу обговорюється, ну, мабуть, це одна із найбільш популярних тем. Як лікувати, як проявляється, як попередити, як не заразитись, чи може купатись в басейні, чи може отримати кандидоз від статевого партнера. Безліч різних варіантів запитань, різних варіантів відповідей. Давайте спробуємо розібратись, чим страшний кандидоз і що з ним робити. Ну, для початку е- декілька слів такої загальної інформації про кандидоз. Кандидоз піхви. Сьогодні ми будемо говорити про нього. Що таке кандидоз? Це захворювання, яке викликається грибами роду кандида. Представників цього роду є досить немало, але вони, ця палітра різноманіття представляє інтерес в основному для лікарів або дослідників. Тому будемо говорити просто про кандидоз. Зауважу, що насправді гриби, в тому числі роду кандида, супроводжують людство протягом всього його життя. Вони є всюди, завжди. На шкірі, на сітківці ока, на ротовій порожнині, в ділянці статевих органів, словом, всюди. Ви запитаєте, ну якщо вони є всюди, можливо, вони не настільки небезпечні, адже вони супроводжують нас постійно. Разом з тим, також виникає питання, а чому ж тоді виникають захворювання, пов'язані з кандидою? На це запитання, в першу чергу, слід сказати про що. Кандиди або гриби роду, роду кандида відносяться до так званих умовно патогенних мікроорганізмів, тобто мікроорганізми, які не обов'язково повинні викликати запальну реакцію. Або, скажу по-іншому, вони можуть проявляти свою хвороботворну властивість внаслідок певних факторів, які сприяють тому, щоб гриб викликав запальну реакцію на тому місці, де він знаходиться.
Враховуючи те, що гриби роду кандида є умовно патогенними, то слід також розрізняти захворювання, яке викликано грибами, це власне кандидоз, про який ми сьогодні говоримо, і кандидоносійство, тобто просто наявність ем, грибів в складі вагінальної мікрофлори. Я би хотів декілька слів все ж таки присвятити мікробному світу піхви. Е, відомо, мабуть, багатьом із вас відомо, що е, в піхві існує свій такий мікробний світ. Його називають мікробіоценоз. Так от, дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків його е, займають так звані молочно-кислі бактерії. Їх ще називають паличками Додерлейна. Саме ці бактерії живуть на слизовій піхві, і саме вони забезпечують повноцінний захист від практично будь-яких мікробів, які принципово можуть потрапити в піхву. А згадаємо, що піхва – це є відкрите середовище. Потрапляти мікроби в піхву можуть абсолютно різним шляхом. І, наприклад, через анатомічне розташування піхви, безумовно, що до піхви може потрапляти мікрофлора з кишківника, адже розташування піхви прямої кишки досить близьке. У жінок, які живуть статевим життям, мікроби можуть потрапляти через статевий член їхнього партнера. Мікроби можуть проникнути, потрапити в піхву через брудні руки, через, можливо, все ж таки якісь предмети загального користування, які використовуються там в туалетних, душових, ванних кімнатах. Отже, будь-які дії е, можуть призвести до того, що в піхву потраплять мікроби. Причому я хочу зауважити, що навіть у самих чистоплотних жінок, які дотримуються всіх правил гігієни, потрапляння будь-якої мікрофлори із того, що я перерахував, цілком припустиме. От саме для того природою придуманий такий природний е, захист від будь-яких мікробів. Ви тільки що почули, що е, вміст піхви, мікробний вміст, е, десь на дев'яносто сім, вісім, дев'ять відсотків складається саме з молочно-кислих бактерій. Але ж там якихось пів процента, процент – це оті всі мікроби, які можуть принципово потрапити в піхву. Е, що ж відбувається? Далеко ж не у кожної жінки е, виникає якась хвороба, спричинена там будь-яким там, чи грибом, чи якоюсь іншою мікрофлорою, стафілокок, стрептокок, можна безліч їх перерахувати. Звичайно, ні. Е, це означає тільки одне, що ота е, Протибактеріальна захисна функція вагінальної мікрофлори абсолютно достатня, щоб, якщо не повністю знищити мікроб, то принаймні зробити так, щоб він навіть і не думав про те, що він може якимсь чином проявити свої хвороботворні властивості і призвести до запальної реакції. Приведу простий приклад. На прийомі у гінеколога жінка, якій зазвичай проводиться мазок на мікрофлору. По отриманню результату жінка отримує результат. Запалення не виявлено, молочно-кисла флора, в принципі, достатня. Але жінка дивиться, і там написано, що виявлено дрожжеподібний гриб. Отримавши від лікаря рекомендації, вона з жахом розуміє, що а їй нічого не призначили. Як же ж так? Гриб є, призначень немає. Ну, ми ж всі звикли до того, що якщо ми сходили до лікаря, то хороший лікар повинен призначити якесь лікування. Насправді, це той, та ситуація, яку ми називаємо кандидоносійством. І це те, про що я тільки що казав. Тобто можуть існувати мікроби, співіснувати разом з нормальною мікрофлорою, співіснувати мікроби, які насправді не викликають ніяких проблем зі здоров'ям жінки. В даному разі, ну, безумовно, така ситуація не підлягає лікуванню, лише можливе спостереження. Тому потреба в лікуванні кандидоносійства – це, до речі, один із таких досить розповсюджених міфів, які стосуються кандидоза. Давайте ще згадаємо, я згадаю свої, ви згадайте, можливо, вам відомі якісь там міфи або позиції про вагінальний кандидоз. Наприклад, жінки нерідко питають, а скажіть, будь ласка, ми можемо купатись там в відкритому водоймі або, припустимо, в басейні, а чи не заражусь я кандидозом? Ні. Принаймні, давайте подумаємо про е, басейни, е, де проводиться обов'язкова, обов'язкова чистка і дезінфекція води. Причому зазвичай це хлорвмісні речовини, які просто не припускають, що щось живе, якісь бактерії там можуть вижити. Це по-перше. По-друге, нам не слід забувати про те, що в піхву насправді досить нелегко потрапити навіть рідині. Природа придумала певні не тільки біологічні бар'єри от у вигляді е, оцієї молочно-кислої е, флори, а також чисто механічні, тобто малі статеві губи, великі статеві губи досить надійно захищають е, саму порожнину піхви від потрапляння будь-чого, в тому числі рідини.
І все ж таки, в такому разі, а звідки береться кандидоз? Ну, про шляхи передачі ми тільки що поговорили, це може бути і статевий акт, це може бути контактний шлях передачі. Існує, крім того, ряд факторів, які можуть спровокувати е, виникнення саме запальної реакції, тобто вагінального кандидозу. За умови, звичайно, наявності кандид на той момент на слизовій піхві. До які фактори до цього відносимо? В першу чергу, це послаблення захисної функції вагінальної мікрофлори. Коли воно буває? При тривалій антибіотикотерапії. Тобто застосування антибіотиків нерідко може призводити до кандидозу, опосередковано через пригнічення функціонування нормальної вагінальної мікрофлори. Одним із таких досить частих хвороб, хронічних хвороб, які ем, нерідко супроводжуються кандидозом, причому таким е, довготриваючим кандидозом, це є цукровий діабет. Механізм виникнення кандидозу, точніше запалення, трошки інакший, але тим не менш. Жінки з цукровим діабетом, на жаль, досить нерідко страждають на кандидоз, який доводиться лікувати. Крім того, зниження загального імунітету, тривале перехолодження, тривале перегрівання. Ці фактори можуть спричиняти і підвищувати ризик захворіти на вагінальний кандидоз. Часта зміна партнерів у сексуально активних жінок, використання там, анального сексу разом з традиційним вагінальним. Тобто це може сприяти занесенню додаткової мікрофлори, появі тріщин, на основі яких вже інфекції набагато легше зануритись і викликати запальну реакцію. Крім того, будь-які, практично будь-які хвороби, які супроводжуються підвищеною температурою, знову ж там, ослабленням там, імунного захисту організму, так само можуть призводити до появи кандидозу. Що цікаво, до появи кандидозу нерідко можуть призводити гормональні порушення роботи яєчників жінки. Адже відомо, що оця захисна потужність або сила вагінальної мікрофлори зумовлена в першу чергу достатнім гормональним насиченням слизової піхви і, відповідно, нормальним функціонуванням вагінальної мікрофлори. І також не дивно, що жінки літні, жінки, які вступають в період менопаузи, жінки, у яких в цей період уже яєчники працюють ну, просто з мінімальним навантаженням, не вистачає гормональної підтримки для вагінальної мікрофлори, у таких жінок часто також можуть виникати кандидози, ну, як кажуть, на рівному місці. Тільки через те, що є недостатньою гормональна підтримка вагінальної мікрофлори.
Які основні прояви кандидозу? Одразу скажу, що вони в певній мірі можуть бути як специфічними, так і неспецифічними. І далеко не завжди поява а, таких неспецифічних симптомів, як подразнення в ділянці статевих органів, збільшення кількості вагінальних виділень, по великому рахунку можуть бути ознакою багатьох захворювань піхви запального характеру, викликаних іншими мікробами. Разом з тим, що характерно для, власне, кандидозу або молочниці, це наявність значних таких сироподібних виділень, як правило, ж білуватих, жовтуватих, у вигляді таких комочків, тому їх і назвали молочницею, тому що воно нагадує в деякій мірі шматочки сиру. Кандидоз може протікати абсолютно з різною симптоматикою, як ви зрозуміли, але е, відсутність або наявність специфічних або неспецифічних проявів запалення не повинно м, якби, спонукати жінку до самостійного лікування. Е, тут ми плавно підходимо до питання діагностики кандидозу. Діагностика кандидозу проста. Звичайний мазок на мікрофлору дозволяє нам вже з великою долею вірогідності довести наявність або відсутність не тільки запалення, а й наявності там дрожжевого гриба як ймовірного збудника цього запалення. Більш ретельні дослідження цілком слушними можуть бути при хронічних формах кандидозу. Для цього використовують бактеріальні, бактеріологічні дослідження. Бактеріологічне дослідження дозволяє не тільки виявити наявність гриба, його концентрацію і навіть вид гриба, а ще дозволяє обрати е, препарат, протигрибковий препарат, до якого саме цей гриб у конкретної жінки є чутливим. Деколи це буває важливо. Чому? Слухаємо далі. Лікування кандидозу насправді досить просте. Зазвичай перевагу надається вагінальним препаратам у вигляді свічок або мазів, або аплікацій. Свічок, які містять протигрибкові препарати. Протигрибкові препарати, в принципі, поділяють на ті, які там вбивають дрожжевий гриб, які там вповільняють його розвиток. В будь-якому разі їх призначення сприяє тому, що дрожжевий гриб або зникає повністю, або припиняє своє існування. В переважній більшості випадків для лікування кандидозу достатньо застосування саме вагінальних препаратів. І лише в виключних випадках все ж таки нами призначаються пероральні препарати, знову ж для цього є свої покази. Я би хотів наголосити, і щоб всі жінки, які дивляться сьогоднішнє відео, не призначали собі самостійного лікування. По дуже простій причині.
Е, на сьогоднішній день існує багато досліджень у світі, які свідчать про те, що чутливість протигрибкових препаратів до різних представників роду кандида є досить різною. І безконтрольне призначення, я б сказав, навіть самопризначення жінками препаратів для лікування молочниці, деколи абсолютно безпідставне. Пригадайте, ми тільки що говорили, що деколи молочниця може протікати не з специфічними ознаками, а з якимись неспецифічними, які можуть бути притаманними будь-якій іншій інфекції. Тому а, на сьогодні е, чутливість протигрибкових препаратів до різних видів кандид є різною. І абсолютно справедливо деколи жінка, якій було призначено лікування протигрибковими препаратами, не відчуває полегшення, не має якогось клінічного ефекту по одній простій причині. Гриби нечутливі до того протигрибкового компоненту, який міститься в конкретному лікарському засобі. Саме в таких випадках і роблять е, додатково бактеріологічне дослідження е, шийки матки чи слизової піхви, яке дозволяє не тільки встановити там вид, концентрацію гриба, а й встановити чутливість до протигрибкових препаратів. Їх ще називають антимікотичними. І тоді вже лікар на основі цього аналізу може підібрати саме той препарат, який буде ефективним в кожному конкретному випадку. Отже, підсумуємо те, що ми сьогодні взнали про кандидоз або про молочницю. Викликається він грибами роду кандида, може проходити у вигляді е- вагінального кандидозу, тобто запалення піхви, викликаного е- саме грибами, а може проявлятись або не проявлятись у вигляді кандидоносійства, тобто наявності грибів в мікрофлорі піхви. Діагностика кандидозу дуже проста, для цього треба лише завітати до лікаря, зробити мазок на мікрофлору, отримати результат і оцінити його, для того, щоб призначити адекватне лікування в разі, якщо воно дійсно потрібно. Лікування е- кандидозу полягає в призначенні, переважно вагінальному призначенні, будь-яких антимікотичних або протигрибкових засобів. А дуже важливо, я ще раз хочу наголосити, дуже важливо не підбирати їх самостійно, самотужки, адже це нерідко може призводити до появи резистентності дрожжевого гриба до конкретних препаратів. І в подальшому це призводить до того, що особливо якщо жінка продовжує самостійно вирішити питання про вибір препарату, це призводить до хронізації процесу, до появи стійкості дрожжевого гриба вже не, не тільки до одного, а до декількох, до декількох різних а, видів медикаментів, які м, насправді допомагають там більшості інших жінок. Не останню увагу я прошу приділити способу життя. Пам'ятаєте, ми говорили, перехолодження, перегрівання, часта зміна статевих партнерів. До речі, я би хотів ще акцентувати вашу увагу на е, такому. Останні роки досить широко популяризуються і рекламуються заход, засоби для інтимної гігієни. Гелі, мила. Нагадаю, що саме ці заходи можуть бути отим самим фактором ризику, який спричиняє або збільшує ризик захворіти на будь-які інфекції, які передаються статевим шляхом, які передаються контактним шляхом. І для повноцінної гігієни, для догляду за зовнішніми статевими органами достатньо звичайного мила або навіть звичайної проточної води. І не можу не нагадати про те, що в певній мірі, якби, по-перше, цей захисний стан е, вагінальної мікрофлори може залежати також від стану мікрофлори кишківника, яка, як ви пам'ятаєте, досить часто може потрапляти через анатомічну близькість і розташування прямої кишки і піхви. Тому дуже важливим є дотримання нормального функціонування, в тому числі і шлунково-кишкового тракту. Як це буде відбуватись, це кожен для себе вирішить сам. Хтось буде просто частіше вживати молочно-кислі продукти, які містять нормальні молочно-кислі бактерії. Хтось, можливо, буде вживати е, пробіотики, які також на сьогоднішній день широко представлені в аптечній мережі. Зрештою, хтось буде просто нормально, адекватно харчуватись, цього буде достатньо, щоб підтримувати функціонування шлунково-кишкового тракту в нормальному стані. Отже, кандидоз не є таким страшним. Кандидоз – стан, який з одного боку легко вилікувати, з іншого боку, досить легко можна е- перетворити на хронічне захворювання. Кандидоз – це не хвороба, яка передбачає самолікування. Прошу всіх жінок це запам'ятати. На сьогодні немає проблеми потрапити до лікаря максимально швидко, тим більше, що те обстеження, первинне обстеження, звичайний мазок на мікрофлору виконується, ну, по великому рахунку декілька годин. Через декілька годин ви будете знати результат. Але якщо ви будете знати результат, ви отримаєте відповідне лікування яке в певній мірі знебезпечить вас від майбутніх рецидивів вагінального кандидозу, який, повірте, може доставити вам дуже багато неприємних хвилин, годин, навіть днів. Ну і традиційно я хотів би сказати про кандидоз у вагітних. Я свідомо не говорив про вагітність, тому що вагітність є суттєвим фактором ризику по виникнення кандидозу і, на жаль, ну, щонайменше, мабуть, чверть чи третина вагітних також а під час вагітності стикались з проблемою кандидозу. Дивіться наші наступні відео. Одне з них ми обов'язково присвятимо темі проблеми кандидозу у вагітних. Ставте лайки, підписуйтесь, діліться з друзями. До нових зустрічей!